Нас очікує завершальне свято новорічно-різдвяного циклу Хрещення Господня, яке відбудеться 19 січня. До цього свята потрібно відноситися з відповідальністю. Люди, у яких є хронічні захворювання серцево-судинної системи, тобто гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця з приступами стенокардії, перенесений інфаркт міокарда, порушення серцевого ритму, їм противопоказане купання в ополонці, захворювання нервової системи, хронічні захворювання сечостатевої системи, нефрити, простатити, захворювання дихальної системи, ХОЗЛ, бронхіальна астма, пневмонія, гострі вірусні захворювання, ГРВІ, люди, які хворіють на ковід, і люди, які перенесли ковід, бажано не купатися перші півроку.
Пацієнтам, які страждають на ішемічну хворобу серця, на гіпертонічну хворобу, порушеннями ритму серця, не рекомендується пірнання в ополонку, в холодну воду, тому що це може спровокувати загострення даних захворювань і, звичайно, це зашкодить життю пацієнта.
До цього свята потрібно готуватися, потрібно загартовуватися, обливатися холодною водою, приймати повітряні ванни, ходити босоніж. Якщо ви вже наважилися покупатися, то потрібно до цього відноситися з відповідальністю. Купатися в лише облаштованих місцях, де є. Потрібно до цього підготуватися, зробити зарядку, розігрітися, випити гарячого чаю. Купатися потрібно в неслизькому одязі. Коли вже ви купаєтеся, то не потрібно занурюватися з головою. Потрібно робити занурення 10-15 секунд і перебувати в холодній воді не більше однієї хвилини. Після виходу з холодної води потрібно обтертися сухим теплим рушником і одягнути на себе теплий одяг. І ні в якому разі не потрібно зігріватися алкоголем.
Якщо людина покупалася і їй стало зле, то в першу чергу що треба, ну, робити до приїзду лікаря?
До приїзду лікаря, звичайно, треба хворого зігріти, дати тепле пиття, якщо він у свідомості, і викликати швидку допомогу. Звичайно, щоб поряд були або родичі, або щоб він був завжди під наглядом.